Можете побачити два блоки в верхній частині слайду: переробка і повторне використання.
Our preference again is reuse of the materials,
Отже, як я казав, ми бажаємо повторно використовувати такі матеріали.
the cradle-to-cradle solution. It's called a cradle-to-cradle solution.
Це від, скажімо так, від народження до народження.
Down the bottom, you see the WEEE sign. We prefer not to dispose of the materials.
В нижній частині слайду ви можете побачити логотип конвенції WEEE.
And if we have to landfill the materials, then it has to be to a secured waste site.
Звичайно, ми бажаємо, щоб будь-які матеріали не потрапляли до полігонів, звалищ, але деякі з них ми повинні зберігати в особливих місцях.
So now there is also informal flows of end-of-life lamps.
Звичайно, існує і неформальний потік відпрацьованих ламп.
The collection and logistics is less sophisticated.
Для цього збирання і логістика є не настільки складними.
At the top, in fact, some people have businesses that repair end-of-life lamps and resell them.
В деяких компаніях вони ремонтують відпрацьовані лампи і потім перепродають їх.
In the middle you see dumping.
Middle East? Всередині ви можете побачити, як просто позбавляються таких ламп, просто викидають їх.
That's also worst case because then you have leaching of mercury into the water table.
Це найгірший випадок, оскільки за такого випадку ртуть просто виливається, попадає до підземних вод.
At the bottom you see informal collection dismantling the end-of-life lamp.
В нижній частині слайду ви можете побачити неформальну розборку таких освітлювальних ламп.
Typically they take the plastic at the bottom and resell it for an alternative use.
Люди замінюють пластик у нижній частині ламп і повторно продають їх.
The glass can be recycled. Inside the glass is fluorescent powders,
Вони намагаються використовувати скло, хоча всередині воно містить флуоресцентні порошки,
which can also be recycled.
які також можна переробляти.
So we can collect compact fluorescent lamps, fluorescent tubes,
Отже, які лампи ми можемо збирати? Компактні флуоресцентні лампи, LED лампи.
We can collect lamps from any location, as already mentioned in the earlier presentation, schools, hospitals, post offices, businesses, and so on.
Ми здатні збирати використані лампи з будь-якого місця, як про це говорилося у попередній презентації, з вулиць, шкіл, офісів.
We prefer to use the foldable containers for logistics because they're more efficient.
Ми використовуємо контейнери, які можна складати, оскільки це полегшує логістичні заходи.
We also place these sort of smaller containers into retail sites.
Ми також розміщуємо контейнери меншого розміру у місцях роздрібної торгівлі.
As illustrated, it has an internal flap that prevents the lamp from breaking.
Ви можете побачити, що всередині такого контейнеру є така наклонна площина, яка попереджує розбиття цих ламп.
This is an example from Indonesia. They have a waste bank where households can deposit waste and receive cash.
На наступному слайді ви можете побачити приклад з Індонезії, де можна здавати побутові відходи і отримувати за це гроші.
This is a very sophisticated form of collection from Scandinavia where you can deposit the end-of-life lamp and get a discount on purchasing a new lamp.
На наступному слайді ви можете побачити доволі складну систему збирання відпрацьованих ламп, яка діє в скандинавських країнах. Людина може підійти, викинути відпрацьовану лампу і отримати знижку на придбання нової лампи. Okay, go ahead.
This is an example from IKEA where they have joint waste collection at their shops. This is batteries, plastic, and on the right-hand side, compact fluorescent lamp.
На наступному слайді ви можете побачити приклад, який роздільного збирання відходів компанії IKEA. Тут ви можете побачити отвір для пластику, батарейок, пластику і компактних флуоресцентних ламп.
Informal collection we've talked about.
Ми вже поговорили про неформальне збирання.
Refurbishment we have talked about.
Також ми висвітлили питання ремонту.
Specific storage I've mentioned is required because of the hazardous substances.
Я вже також казав про спеціальні місця зберігання таких відходів, оскільки вони містять небезпечні речовини.
Same for logistics.
Це таке ж саме стосується логістики.
Specialised logistic companies are required to handle the hazardous waste.
Спеціальні логістичні компанії займаються небезпечними відходами.
So the question, why recycle lamps?
Постає питання, навіщо взагалі переробляти лампи?
It is the safest way to deal with the hazardous materials found in many lamps.
Це найбезпечніший спосіб поводитися з небезпечними матеріалами, які можна знайти у багатьох лампах.
It reduces the demand for virgin resources and reduces energy consumption.
Це дозволяє знизити потребу в природних ресурсах та знижує споживання енергії.
How to recycle lamps?
Яким чином можна переробляти лампи?
The photo is an internal illustration of technology from Sweden.
На слайді ми бачимо приклад технології, яка застосовується у Швеції.
It's contained within a 20-foot container,
20 foot is 6 meters.
approximately,
Тут ми бачимо приблизно 6-метровий контейнер.
in which the air is brought to a subpressure, preventing mercury from being released into the environment.
У цьому контейнері існують механізми, які попереджають потрапляння ртуті в навколишнє середовище.
So it's safe, safe recycling.
Отже, це безпечна переробка.
I mentioned closing the material loops. We can recover the mercury and we can reuse it.
Я вже розповідав, яким чином ми можемо переробляти, добувати з цих відходів ртуть і переробляти її.
There are also alternative industrial uses. For example, the mercury can be used by dentists.
Dentist? Really? Наприклад, ртуть може використовуватися в стоматології.
Disposal should be a last resort.
Утилізація – це вже останній метод.
As mentioned, landfilling should be to secure waste sites.
Як я вже розповідав, полігони повинні бути безпечними.
It's important for the collection and recycling business to gain an awareness and understanding.
Необхідно, щоб ті компанії, які займаються збиранням та переробкою, мали належні знання.
Governments can help by communicating the savings that households get by transforming from inefficient to efficient lighting.
Уряд відповідає за те, щоб поширювати такі знання про ефективність, економічну ефективність переробки таких матеріалів.
The collection business needs to communicate awareness of how end users can deposit the end-of-life lamps.
Public awareness for the end users.
Yes.
Just follow up.
Yep.
Компанії, які займаються переробкою, збиранням переробкою таких відходів, повинні інформувати населення про те, яким чином використовувати такі системи.
As well as showing online where the collection points are. So this helps to make it convenient for the end users to deposit the lamps because they then know where to go. This is an example from Spain, obviously.
Ми можемо побачити приклад Іспанії, де в інтернеті розміщені місця збирання таких відходів, і це дуже зручно для кінцевих користувачів.